Що, де, коли? Цей набір запитань став трохи більшим, ніж просто питання у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Тоді вони стали єдиним цілим, і на телеекранах з'явилася інтелектуальна гра, яку вигадав телеведучий Володимир Ворошилов. Гравці у «Що, де, коли» повинні вміти швидко, логічно та оригінально думати. Може здатися, що для успішної гри обов'язково потрібно знати величезну кількість фактів, дат і подій. Насправді ж у гру приймаються якісні питання, які містять всі необхідні факти, натяки й підказки для відповіді і не вимагають від гравців особливих спеціальних знань. Правила телегри від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року змінювалися неодноразово, але місце проведення від тисяча дев'ятсот дев'яностого року незмінне – це мисливська хата у Москві, де створені усі умови для гри. Що де коли користується популярністю у країнах пострадянського простору, шанувальники гри у всьому світі утворюють міжнародні клуби знавців. З лютого дві тисячі восьмого року на українському першому національному телеканалі транслюються ігри Українського міжнародного клубу знавців. Відомі гравці «Що де коли» Олександр Друзь, Максим Поташов, Борис Бурда, Анатолій Вассерман, Ігор Кондратюк.